Не встигають авто і мотомайдани від'їхати від центру, рука закону висовується із заднього вікна машини ДАІ.
Їхало в колоні п'ять автомобілів, ви були шостим.
Як ви рахували, якщо мотоцикли? Скажіть, будь ласка, як довго ви вчилися враховувати шосту машину в колоні? Де ці курси проходять?
Активісту виписують попередження. На інші машини без прапорів даїшники не звертають уваги.
Друзі! Там сім машин підряд проїхали.
За двісті метрів троє даїшників оточили машину ще одної активістки. Причина та сама.
Інкримінують рух в колоні.
Був рух колоні, це є.
Ви маєте це довести.
Вже за п'ять хвилин присутності журналістів даїшники запевняють, нікого не зупиняли.
Я не зупиняв машину, чого ви стверджуєте неправдиві дані?
Так ви відпустіть машину, машина може
Я її не тримаю.
Перевірили автомобіль, автомобіль продовжує рух.
Все, давайте, проїжджайте.
Інспектори чи не кожні сто метрів на трасі до маєтку генпрокурора, куди і рухається автомайдан.
Він каже, що в мене не видно номерів з двадцяти метрів.
А ви давно ходили до окуліста?
Я кожен рік проходжу комісію.
Капітан, нащо тобі це? Ти уявляєш, які ти дурниці робиш?
Зійдіть з дороги, хочу.
Ви не відходьте на дорогу.
Куди не відходьте? Я хочу зійти з дороги.
За вас. А якщо вас зіб'ють?
Аби вас
А якщо вас зіб'ють? Хто автомайдан буде зупиняти? Ви що?
Разом з депутатами активістам таки вдається дістатися села генпрокурора. ДАІ тут просто перекриває дорогу. Ненадовго. Ще один кордон з міліціонерів та озброєних рушницями бійців у чорному зустрічає активістів неподалік від маєтку генпрокурора.
Ніхто нікого не охороняє, шановні.
Сам подивіться, скільки там ваших бійців. Чого, чого саме
немає? Там їх немає. То... Там їх немає. Де ж ви
Будь ласка, вони не слухаються.
Є, є проживає тут охороняема особа.
На допомогу міліціонерам кидаються начебто мешканці села.
За що ви боретеся? За що ви боретеся? За Україну! За яку Україну?
На якій вулиці ви тут живете? На якій вулиці?
Яка різниця, на якій вулиці?
Ви ж тут живете, ви маєте знати.
На Леніна, на центральній вулиці.
Сусіди Віктора Пшонки жодного місцевого у натовпі не пізнають.
Ви цих людей бачили раніше?
Ні, не бачив ще.
Тобто цих людей, які кажуть, що вони з цього села, ви не бачили?
Ні, не бачив.
Після перемов ближче ніж на триста метрів до маєтку пускають лише кількох людей під пильним наглядом.
Ей, ей, алло, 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 алло! Уберите руки от девушки, ви що, с ума сошли? Я ми ж колись вас бачили в Сухолуччі, ви і тут гуляєте.
Де свіжий воздух.
Де свіжий воздух і там гуляєте, да?
Пшонки Віктора Павловича від імені народу України про його домашній арешт.
Зафільмувати віллу генпрокурора вдається лише активісті Тетяні Чорновол.
Оце, наприклад, ми бачимо дерев'яна це баня Пшонки. За ним червоний корпус його маєтку.
Скажи слово «взятка».
Азат Сафаров, Іван Головач, П'ятий канал.